Маленька дівчинка з великими очима сиділа на колінах у Бога і пита: "Скажи мені, татусь, а що таке це мати?" І Бог хотів відповісти: добро, любов і частка раю в матусиних руках. Але він подивився в оці великі очі, собі сказав: так, щось пішло не так. Тягнула дівчинка до мати ручки, в очах до неї: вибач, вибач все, а головне те вибач, що я є. Але матуся залишила на морозі. Дочці не було ще тоді й п'яти. Вона йшла тихенько вздовж дороги, в одних колготках, навіть без чобіт. Маленька дівчинка одна, сніг, вітер, сльози. І люди бачили і відвертали очі. Було випробування душ тоді для всіх. І іспит той тоді ніхто не здав. Побачила вона у той сарай, зайшла, згорнулась у клубочок і заснула. Проснулась на колінах в Бога і пита: "Скажи мені, татусь, а що таке це люди?" І Бог сказав собі: так, щось пішло не так.